Коли кажуть, що у нас, скоріш за все, щось не те з комунікаціями, я завжди пропоную подивитись, по-перше, для кого ви розраховували, що будуть ці комунікації, подивитися на цільові аудиторії і чи ви прийшли саме до тих людей, до яких хотіли прийти. Це перше. Важливо встановлювати на початку комунікації K P I. Я маю на увазі, як ви зрозумієте особисто для себе, або ваш піарник, або ваш сі і о, або людина, яка приймає рішення, як вона буде розуміти, що ця комунікація була ефективною, за якими показниками. Тому що інколи можна прийти і сказати, що мене цікавили охоплення, і для мене, наприклад, було важливо, щоб мільйон людей побачили нашу комунікацію. Начебто окей, але є ще другий показник. Скільки людей з цього мільйону зробили те, що нам було потрібно в результаті нашої комунікації. І це другий показник. І тоді, можливо, не важливо, скільки його почули, важливо, скільки людей зробили те, що треба. Це другий момент. Третій момент може бути в тому, що, наприклад, вам потрібно, щоб лише одна людина почула і зробила те, що вам потрібно. Тобто, коли такі показники ви визначаєте на початку, в залежності від цього повністю міняється і комунікація, і способи її донесення, і, звісно, бюджети, які витрачаються на те, щоб цю комунікацію донести, хто це буде робити і яким чином. Коли до мене приходять і кажуть, що ми бачимо, що в нас щось не те з комунікаціями, зазвичай людина може сказати, спираючись на що вона зробила такий висновок. Наприклад, перестали йти клієнти, або ми перестали заробляти гроші. Тоді я пропоную відкотитися трошки назад і подивитися, що саме в який момент змінилося. У мене буквально вчора була історія, коли дівчина прийшла до мене на менторську сесію, в неї масажний салон, і вони дуже класно працювали, в них все було класно, і тут через якийсь час вона каже, нам потрібно щось змінювати в комунікації. Я кажу, а що сталося? І виявляється, що комунікація начебто залишилась та, що й була, але вони переїхали з одного місця в інше місце, змінили район, де вони знаходяться. По-друге, до цього в них була одна спільна сторінка з власницею, а два місяці тому вони розділили сторінки, і власниця пішла у свій особистий бренд, а салон залишився сам по собі. По-третє, в них пішла половина команди і змінилися люди, які роблять масажі. Тобто, начебто людина прийшла з тим, що в нас не працює комунікація, яка працювала до цього, але виявляється, що окрім комунікації було як мінімум три чинники, Які дуже впливали на рішення, які приймають клієнти. Іти, не йти, залишатися, не залишатися. А, і там ще було четверте, вони на двісті гривень підняли чек. Вона каже, ну це ж не суттєво. Я кажу, це для вас не суттєво, а для людей інколи суттєво і двадцять гривень. І це дуже впливає. Тому, перш ніж говорити, що комунікація не працює, я би радила подивитися глобально на те, що змінилося. Якщо, наприклад, у вас нічого не змінювалось глобально, то тоді просто дивитися, а що зараз відбувається з людьми в масштабі країни. Тому що у нас дуже часто кожен день щось відбувається з людьми. Вони втомлюються, вони зараз не в ресурсі, їм зараз не до цього. Тому комунікація має бути кожного дня підлаштована під картинку сьогоднішнього дня і під контекст сьогоднішнього дня. Це вимога часу. На жаль, ми не можемо зробити так, вже не можемо так, щоб ми зробили якесь рекламне повідомлення або ключове повідомлення в піарі, і не відхиляючись від нього, воно працювало в нас кожен день декілька років поспіль. Сьогодні ми маємо дуже швидко реагувати і маємо кожного дня робити такий собі чекап.